Почалася седмиця сирна, в котрій церква предлагає нам читати события, котрі предшествували Пасці. Бог благословляє нам увидіти сьогодні, як Господь совершить вход в Єрусалим, а потім в Сіонській горниці, де зберуться Ісус і апостоли, Господь устроїть таїнство Євхаристії, то єсть серцевина літургії нашої головної служби. Мудрі люди приймають від Бога благословення і йдуть тим путем, на котрий Бог їх пригласив. І ще читаємо у псалмопевця, котрий сказав, що Господь веде, слідує за мною і направляє мене на путь правди і оправдання. Для чого? Щоб вселитися мені в дом Господній на довгі роки, на довготу днів. І коли Господь приводить наші путі, а Бог любить нас і постійно дає йому различні комфортні умови, щоб чоловік знайшов той путь, і коли положить нас на путь спасіння, і ми тепер у Церкві Христовій, де і приобщаємося тіла і крові Христової, як установив сам Господь. Бог благословляє нам ще раз увидіти, щоб увидіти по всій глибині силу Воскресіння, потрібно пройти поле поста і молитви. Ну і на пост переходимо не резко, а після м'ясопусної неділі, тиждень молочний, білий, як у нас кажуть, а потім починається пост. Для маси людей пост являється неким даром Божиїм. Для людей нецерковних це каторга, це невиносимо. Вони починають рахувати, скільки ми не доберемо калорій. А фактично не тот момент думаємо. Господь благословляє нам в період поста ослабити питання плоти, тому що тоді освобождається від тих уз гріховних душа, способна многое совершити, відродившись і успівши много зробити добрих діл. Сьогодні і в третьому своєму посланню Іоанн Богослов пише своєму возлюбленому знайомому Гаїю: Говорить йому, що коли прийшли браття від нього, так дуже возрадувався, що узнав про нього, що він жиє в вірі і в благословенні. Для мене, каже Іоанн Богослов, не є більшої радості, як чути, що діти мої ходять в істині. Є діти, котрі ходять не в істині. Сьогосвітні люди, котрі втратили Бога, вони потім будуть імітувати якусь віру, бо нині формально самий крайній безбожник і сатаніст не признається, що він безбожник, бо ганьба. Поэтому вони приставуть до унії, до розкола і тим самим нібито імітують свою віру. Но перед нами серйозні, закоренілі безбожники, а якщо то ще високопосадовці, то горе і народу. І каже Іоанн: возлюблений, ти так поступаєш вірно, що твій приклад для братів і для странників є показовий. І вони засвідчили перед церков'ю про твою любов. Ти так хорошо поступиш, кідь їх отпустиш, як должно ради Бога, ібо вони ради мене і прийшли, не взяв нічого від язичників. Річ йде про неку групу рабів, котрі покинули свого хазяїна, но християнина, так вони прийшли до Іоанна і стали йому допомагати, то Іоанн просив Гая: отпусти їх, бо й ти раб Божий, і ти знаходишся під Богом, а твої люди і мені на великій помощі. І лише в такому случаю ми діти Божі, котрі співучаствують у добрих ділах і терплять однаково, і як усі гонення, ми й той діти Божі, побиті, гонимі, судимі, оклеветані, но многорадосні і веселі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.